Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми навчимось розв'язувати ірраціональні рівняння. Рівняння називають ірраціональним, якщо змінна знаходиться під знаком кореня. Причому корінь може бути як квадратним, так і якогось іншого степеня. Як у цьому прикладі, корінь третього степеня з х мінус три дорівнює чотирьом. Для розв'язання таких рівнянь використовують різні способи. Один із них – скористатись тим, що якщо вирази рівні, то і їх квадрати також рівні. Тобто, якщо ми знаємо, що а дорівнює b, то виходить, що а в квадраті дорівнює b в квадраті. Те ж саме стосується третього степеня. Якщо а дорівнює b, то а в кубі дорівнює b в кубі. І будь-якого степеня взагалі. Це достатньо логічно. Ми підносимо до однакового степеня однакові вирази. Тож і результати будуть однаковими. Як нам це допоможе при розв'язанні рівняння? Ми можемо піднести обидві частини рівняння до третього степеня. Це дуже зручно, тому що таким чином ми можемо позбавитись від кореня. Корінь третього степеня і третій степінь знищують один одного. чотири в третьому степені – це чотири помножити на чотири помножити на чотири – шістдесят чотири. Отже, маємо х мінус три дорівнює шістдесят чотири. Тож, один із способів розв'язання ірраціональних рівнянь – піднести обидві частини рівняння до потрібного степеня, так, щоб позбавитись від коренів. Це зручно, коли під коренем повністю знаходиться одна із частин рівняння. У нашому випадку те, що вираз під коренем дорівнює шістдесят чотири, достатньо логічно, тому що ми знаємо, що результат тут буде чотири. Отже, під коренем третього степеня має бути саме число шістдесят чотири, щоби це дорівнювало чотирьом. Тож, тепер нам залишилось розв'язати рівняння х мінус три дорівнює шістдесят чотири. Мінус три відправляємо в праву частину з протилежним знаком. Маємо х дорівнює шістдесят чотири плюс три і х дорівнює шістдесят сім. Запишемо це у відповідь. Ви можете підставити шістдесят сім в умову замість х і отримаємо правильну рівність. Отже, це дійсно корінь рівняння. Наступне рівняння. Корінь четвертого степеня з два ікс мінус два дорівнює два. Тут уже вся ліва частина під коренем четвертого степеня. Тому піднесемо обидві частини рівняння до степеня чотири.
Внаслідок цього корінь і четверта степінь у лівій частині знищують один одного, а два в степені чотири – це два помножити на два помножити на два помножити на два, те ж саме, що чотири на чотири буде шістнадцять. Отже, маємо два ікс мінус два дорівнює шістнадцять. Тепер розв'язуємо це лінійне рівняння. Відправляємо мінус два в праву частину з протилежним знаком. два ікс дорівнює шістнадцять плюс два, тобто два ікс дорівнює вісімнадцять, а нам потрібно не два ікс, а просто х. Отже, ділимо обидві частини на два, х дорівнює дев'ять. Майте на увазі, що у прикладах, де корінь парного степеня, треба обов'язково пам'ятати про О Д З – область дозволених значень. Під коренем парного степеня не може бути від'ємних значень. І сам такий корінь не може набувати від'ємних значень. Тож тут ми маємо перевірити, що при х дорівнює дев'ять вираз два ікс мінус два не стає від'ємним. Запишемо в О Д З, що два ікс мінус два більше або дорівнює нулю, і підставимо туди дев'ятку. Переконаємось, що два помножити на дев'ять мінус два дійсно більше або дорівнює нулю. два помножити на дев'ять – це вісімнадцять, вісімнадцять мінус два – шістнадцять. Так, це більше або дорівнює нулю. Отже, корінь задовільняє О Д З. Можемо його брати у відповідь. Відповідь х дорівнює дев'ять. Наступний приклад. Корінь з х плюс один дорівнює х мінус один. Давайте одразу запишемо О Д З. Тож, вираз під коренем, тобто х плюс один, більше або дорівнює нулю. І сам корінь, а ви бачите, корінь у нас дорівнює значенню х мінус один. Так от, саме значення кореня х мінус один також має бути більше або дорівнювати нулю. Коли ми знайдемо х, то перевіримо, чи задовільняє він цим умовам. У нас вся ліва частина повністю під знаком кореня, тож, щоб від нього позбавитись, піднесемо обидві частини рівняння до другого степеня. Зліва корінь і квадрат знищуються, а справа маємо розкрити квадрат різниці. Давайте це зробимо за формулою скороченого множення. Тож зліва вже просто х плюс один, а справа у нас квадрат першого, х квадрат, мінус подвоєний добуток, виходить мінус два ікс, і плюс квадрат другого. Одиниця в квадраті – це один, тож плюс один. Перед нами квадратне рівняння, тому перекинемо всі доданки у ліву частину, щоб привести його до стандартного вигляду.
При перенесенні не забуваємо міняти знаки на протилежні. Тож маємо вже х плюс один мінус х квадрат плюс два х мінус один дорівнює нулю. Тепер складаємо подібні. Для мінус х квадрат подібних немає, тож воно так і залишиться. Х плюс два х це буде три х, плюс один мінус один це нуль. Писати не будемо. І маємо, що все це дорівнює нулю. Тут при х квадрат від'ємний коефіцієнт, тому я поділю обидві частини рівняння на мінус один, щоб позбавитись від цього мінуса. Це не обов'язково, але мені так зручніше. Тож маємо вже х квадрат мінус три х і дорівнює нулю. нуль поділити на мінус один, він так і залишиться нуль. Отже, перед нами неповне квадратне рівняння. Тож можемо не розв'язувати через дискримінант, хоча і так також можна, просто буде довше. А ми винесемо за дужки х. Маємо х помножити на х мінус три дорівнює нулю. А тепер скористаємось тим, що добуток декількох множників дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із них дорівнює нулю. У нас є множники х і х мінус три. Їх добуток дорівнює нулю. А це означає, що х дорівнює нулю або х мінус три дорівнює нулю. Виходить, х дорівнює нулю або х дорівнює трьом. Так ми отримали два корені. Але у відповідь їх писати ще рано. Треба перевірити їх на О Д З. Підставляємо нуль. Якщо у першу нерівність нуль плюс один більше або дорівнює нулю. Правильно. А от у другу нуль мінус один більше або дорівнює нулю. Це вже не виконується. Виходить, х дорівнює нулю не задовільняє О Д З. Підставимо також в О Д З трійку. три плюс один це буде чотири, більше або дорівнює нулю, правильно. І три мінус один – два, більше або дорівнює нулю, теж правильно. Х дорівнює три задовільняє О Д З. Щодо х дорівнює нулю. Якщо ви раптом забудете перевірити його на О Д З, але підставите його в саму умову, те, що було на початку, то ви отримаєте, що от ніби корень із нуль плюс один мав би дорівнювати нуль мінус один. Це не виконується, тож навіть якщо ви раптом забудете перевірити О Д З, допоможе просто підставити корені в умову, щоб зрозуміти, підходить цей корень чи ні.
Такий от зайвий корінь у нас утворився внаслідок піднесення обох частин до квадрату. Отже, у цьому рівнянні ми у відповідь напишемо, що х дорівнює трьом. Будемо брати тільки цей корінь. Наступний приклад. Корінь з два ікс мінус один дорівнює корінь з х мінус три. Корені квадратні, тож давайте одразу запишемо О Д З, щоб потім про них не забути. Вираз під першим коренем два ікс мінус один має бути більше або дорівнювати нулю. І вираз під другим коренем х мінус три також більше або дорівнює нулю. Тут під знаком кореня повністю обидві частини рівняння, тож ми можемо позбавитись від цих коренів піднесенням до другого степеня, тому що корені квадратні. Тепер внаслідок цього піднесення позбавляємось від коренів і вже маємо два ікс мінус один дорівнює х мінус три. Лінійне рівняння. Відправляємо змінні до змінних, числа до чисел. Х було справа зі знаком плюс, переносимо його вліво уже зі знаком мінус. І мінус один зліва було із мінусом, відправляємо його вправо, де воно вже буде із плюсом. два ікс мінус х дорівнює х, мінус три плюс один – це мінус два. Маємо х дорівнює мінус два. Але якщо підставити мінус два, то виходить, що під квадратними коренями маємо число мінус п'ять. Тобто мінус два не задовільняє О Д З. Цей корінь брати не можна, а інших коренів у нас і немає. Тож так і напишемо у відповідь: коренів немає. Немає такого значення х, що перетворило би це рівняння на правильну рівність. Давайте розберемо ще такий приклад. Тут коренів вже два, але суть від цього не сильно міняється. У цьому рівнянні є квадратний корінь, отже я одразу запишу О Д З. Х в квадраті плюс три більше або дорівнює нулю. Хоча в даному випадку це лише порожня формальність, тому що х квадрат плюс три завжди буде більше нуля. Х квадрат завжди значення невід'ємне, а ми до нього ще трійку додаємо, тому цей вираз завжди більше нуля. Але все одно, нехай звичка записувати О Д З буде завжди, тут краще проявити зайвий раз пильність. Тож, у нас вся ліва частина цього рівняння під знаком кореня третього степеня. Отже, підносимо обидві частини рівняння до третього степеня.
В результаті маємо двадцять п'ять плюс корень з х квадрат плюс три дорівнює двадцять сім. Тепер нам хотілося би позбавитись від квадратного кореня, але підносити обидві частини до другого степеня ще рано. Якщо ми так зробимо, то через те, що зліва у нас сума двадцять п'ять плюс корень із х квадрат плюс три. Ми, коли будемо розкривати квадрат цієї суми, то знак кореня там знову з'явиться у подвоєному добутку. Запам'ятайте, підносити обидві частини до степеня ефективно тоді, коли у нас вся частина рівняння під знаком кореня. Тому тут спочатку я перенесу двадцять п'ять у праву частину. Маємо корінь з х квадрат плюс три дорівнює двадцять сім мінус двадцять п'ять. двадцять сім мінус двадцять п'ять – це два. А от уже тепер, коли у нас зліва вся частина рівняння під коренем, ми можемо від нього позбавитися. Підносимо обидві частини до квадрату. Маємо х квадрат плюс три дорівнює чотири. Виходить, що х квадрат дорівнює чотири мінус три, х квадрат дорівнює одному, а отже х дорівнює один або мінус один. Як ми вже казали, тут О Д З задовільняє будь-яке значення х. Отже, обидва ці корені беремо у відповідь. х один дорівнює один, х два дорівнює мінус один. І останній приклад на сьогодні. Корень з х плюс корень четвертого степеня з х мінус шість дорівнює нулю. Давайте почнемо із О Д З. У нас обидва корені із парними степенями. І під ними стоїть х. Тож х більше або дорівнює нулю. Розв'язувати це рівняння аналогічно до попередніх вже не вийде, тому що у нас тут сума із різних коренів. І навіть якщо ми перекинемо мінус шість у праву частину, це не сильно допоможе. Натомість ми можемо скористатись методом заміни змінної. Щоб правильно це зробити, важливо зрозуміти, що корень з х – це те ж саме, що х в степені одна друга. Корінь четвертого степеня з х – це те ж саме, що х в степені одна четверта.
І важливо, що ми х в степені одна друга можемо представити як х в степені одна четверта і це в квадраті. Можете ці дужки розкрити назад, отримаємо х в степені одна друга. Це дозволяє нам зробити таку заміну. Нехай корінь четвертого степеня з х дорівнює t, тоді корінь квадратний з х дорівнює t квадрат. Тож, замість корінь з х я підставляю t квадрат. Далі плюс і замість корінь четвертого степеня з х я підставляю t. Потім іде мінус шість дорівнює нулю. Перед нами квадратне рівняння. Давайте розв'яжемо його за теоремою Вієта. Тут добуток коренів дорівнює мінус шість, а сума коренів мінус одному. Якщо добуток від'ємний, значить множники різних знаків. Множники різних знаків, хтось з плюсом, хтось з мінусом. А сума у них від'ємна. Значить, модуль від'ємного числа буде більше. От ми знаємо, шість – це два помножити на три. Вони у нас різних знаків, тож або мінус два і три, або мінус три і два. І от так як сума у нас від'ємна, то підходить варіант мінус три і два. Т один дорівнює мінус три, Т два дорівнює два. Тут важливо не забути, що змінну t ми придумали самі. Ми використовували її для заміни, тож записувати відповідь ще рано. Ми маємо повернутись назад до змінної х. Якщо корінь четвертого степеня з х дорівнює t, то підставимо тепер замість t ті корені, що ми отримали, мінус три і два. Виходить, корінь четвертого степеня з х дорівнює мінус три, або корінь четвертого степеня з х дорівнює два. В першому випадку у нас коренів немає. В другому випадку х дорівнює шістнадцять, тому що два в степені чотири буде шістнадцять. Ви можете підставити шістнадцять в умову на самому початку і переконатись, що це дійсно корінь рівняння. Отже, тут ми скористались методом заміни змінної. Це достатньо красивий метод. Ми самі створюємо певну абстракцію, щоб на деякий час спростити собі розв'язання. Внаслідок цього переходимо до квадратного рівняння, і коли воно розв'язано, то повертаємось знову до змінної, яка була у рівнянні, коли знайти її значення вже значно легше. Що ж, дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!